Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог, який повелів із темряви світу засяяти, осяяв наші серця для пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. На початку творіння світу Господь сказав: «Хай буде світло», і так сталося. А сьогодні чули ми в богослужбових текстах, апостол Павел каже: Він сам став для нас світлом. Святитель Іоанн Златоуст пояснює, як колись слава Божа осяяла обличчя Мойсея, так сьогодні вона осяяла ваші обличчя. Оскільки Божественне єство є невидимим, воно стає видимим, наскільки це можливо через Боговоплощення, прийняття чоловічої природи. Воскресіння – це є перехід від старості, яка нагадує нам про смерть. Бог не бажав, щоб світло Божественного Євангелія сяяло таємно, адже воно є життєдайним подихом і дає нам надію на Воскресіння. Тоді слава Божа осяє наші серця, коли ми скинемо з себе ветхого чоловіка і станемо новими, оновленими, і в нас уже не буде нічого від цього світу. Одного разу молодий священник завітав в одну сім'ю. І так сталося, що господаря не було вдома. Була лише дружина та діти. І коли прийшов господар, то жінка сказала, що в нас був священник. Ну і що він вам сказав, каже цей господар. Він нічого не питав, він запитав лише одне: чи живе у вас Христос? Ну і що ти йому відповіла? Ти ж сказала йому, що ми читаємо кожного дня псалтир, даємо милостиню. Ні, він мене цього не питав. Він питав тільки одне: чи живе у вас Христос? Ох ти, жінко, то ж треба було йому сказати, що ми нормальні люди, ми щодня Євангеліє читаємо, кожної неділі до храму ходимо. Чому ти йому це не сказала? І тоді вона скрізь сльози сказала: він мене цього не питав, він мене задав лише одне питання: чи живе у вашому житті Христос? Браті і сестри, задаймо собі кожен таке саме питання: чи ношу я в своєму серці Христа? Це буде залежати від моєї віри, від моєї любові до Нього. А в чому проявляється любов до Бога? Серце людини має таку властивість прив'язуватися до того, кого воно полюбило, і при цьому намагаючись бути максимально схожим на улюблений об'єкт.
Отже, якщо ми полюбимо Бога всім серцем, всією своєю душею, наша душа осяє, і вона побачить Бога. Якщо ми полюбимо Бога всією своєю силою, наші природні сили оновляться і будуть готові для добрих справ, вони стануть доброчесними. І якщо ми полюбимо Бога всім своїм розумом, наш розум осяє, а думки і бажання стануть божественною правдою. Але неможливо любити Бога і при цьому не любити людину. Чому так? Тому що любов до Бога реалізується тут, в земному житті, через любов до ближнього. Господь не просто каже любити, а полюбити Його як самого себе. А плід цієї любові буде виконання заповідей, тому що на цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Браття і сестри, дивіться, яку любов дав нам Господь, щоб ми називалися і були дітьми Божими, каже святий апостол і євангеліст Іван Богослов. А якщо ми не любимо, то ми не знаємо Бога, тому що Бог є любов. Давайте полюбимо друг друга, щоб світ побачив і сказав, що ми є істинними учнями великого Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, і, дивлячись на нас, сказали, що в ньому справді живе Христос, милость якого нехай буде зі всіма нами во віки віков. Амінь.
Спасибо.